Надаю слово Желєзку Роману Анатолійовичу, аспіранту Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, щодо адміністративного устрою Ніжинського полку середини сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Доброго дня ще раз, шановні учасники конференції. Власне, продовжуючи вже вище розпочату тему відносно адміністративно-територіального устрою Гетьманщини, хочеться додати, що дійсно Ніжинський козацький полк, про який і йтиме мова сьогодні, в сьогоднішній моїй доповіді, був, певно, унікальним полком і в історії Гетьманщини, адже полк, по-перше, був створений в тисяча шістсот сорок восьмому році в ході національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, і, як свідчить політолог, він належав до так званих новостворених полків, чий статус визначався саме своїм географічним розташуванням. Відомо, що юридично саме полк оформився в тисяча шістсот сорок дев'ятому році внаслідок Зборівського договору між Річчю Посполитою та Гетьманщиною. Відповідно до цього договору та реєстру тисяча шістсот сорок дев'ятого року Ніжинський козацький полк складався з десяти сотень. В ньому в той час перебувало дев'ятсот, перебувало дев'ятсот дев'яносто один козак. І варто наголосити, що із десяти сотень полку сім сотень знаходилося безпосередньо в полковому місті. І варто сказати, що це унікальна також річ, адже дана ситуація простежується тільки в цьому полку. На цей період Ніжинський козацький полк був найменшим полком Гетьманщини, хоча він, незважаючи на це, відігравав свою роль в національно-визвольній війні і в майбутньому українському державотворенні середини сімнадцятого століття. І в процесі розвитку Української національно-визвольної революції під проводом Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Ніжинський козацький полк, який, повторюсь, до того нараховував лише десять сотень, після підписання Переяславського договору з Московською державою вже становив тридцять шість сотень за рахунок новоприєднаних територій, які відійшли до Гетьманщини за рахунок Мстиславського, Смоленського та Чернігівського воєводств колишньої Речі Посполитої. Це перетворення перетвор... дозволило Ніжинському козацькому полку стати тепер уже найбільшим полком Гетьманщини. І цей статус зберігався за Ніжинським полком до тисяча шістсот шістдесят третього року.
Як всім відомо, в цьому році відбулася сумнозвісна Чорна Рада, наслідком якої став територіальний розкол Гетьманщини на дві частини – лівобережну та правобережну. Відносно подій на лівому березі, то за булаву лівобережного гетьманства боролися три кандидати, одним з яких був Василь Золотаренко, ніжинський і полковник. Як відомо, він зазнав поразки, за що в цілому потім поплатився власним життям, а гетьманом Лівобережної України було обрано Івана Брюховецького. Зважаючи на цю поразку, новий гетьман провів своєрідну невелику адміністративну реформу, виокремивши з території Ніжинського козацького полку три нових полки – це Сосницький, Сосницький, Глухівський та Стародубський. Стародубський так і залишився постійним полком Гетьманщини, решта ж двоє були тимчасовими. Але саме ця реформа дозволила як новому гетьману подолати опозицію в цьому полку, так і вже змінити статус Ніжинського полку в структурі Гетьманщини. Варто також наголосити, що своєрідність Ніжинського полку визначалася і наступними чинниками. Зокрема, на території полку існували так звані засеймські сотні, які утворювали своєрідний так званий конвой гетьмана. Тобто ці сотні виводилися з-під керівництва ніжинських полковників доби Гетьманщини і фактично підпорядковувалися саме гетьману і перебували у сфері його політики. І також сама історія Ніжинського козацького полку доби Гетьманщини відома і фактами виокремлення інших тимчасових полків, але на невеликий період. Зокрема, це були Борзенські, Новгород-Сіверські та інші полки. Своєрідну зміну в структуру Ніжинського козацького полку також вносило те, що на території Ніжинського полку, починаючи з тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, перебували столиці Гетьманщини – це Батурин та Глухів. Саме зосередження цих міст на території полку також виключало ці міста та навколишні території з-під впливу Ніжинської полкової адміністрації та дозволяла саме впливати на даний регіон гетьмана, гетьманам України. Відносно ж змін, які відбувалися в Ніжинському полку після епохи руїни, то вони вже не були такими значними порівняно з тим, що ми можемо говорити про сімнадцяте століття. Адже після Івана Брюховецького і його змін та його змінів у структурі Ніжинського козацького полку, то ця структура складала приблизно двадцять сотень і коливалася лише на одну-дві плюс-мінус. І тому Ніжинський полк перебував вже у вісімнадцятому столітті в такій стабільній ситуації і був ліквідований, як всім нам відомо, в тисяча сімсот вісімдесят третьому році відповідно до рішення імперського уряду Катерини Другої.
Не забираючи час, підводячи підсумки, хочеться сказати, що історія адміністративно-територіального устрою Ніжинського козацького полку відбиває як і загальні процеси, тенденції, які відбувалися в Гетьманщині, так і водночас і, зважаючи на перераховані вище риси, певною мірою виокремлює його. Проте, саме висвітлення історії Ніжинського козацького полку як одного з найбільших полків Гетьманщини є потребою часу і в цілому, як саме історія козацького устрою Чернігів-Сіверщини потребує своїх напрацювань в майбутньому. Дякую за увагу.
Дякую, Роману Анатолійовичу.